Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Вітаю, друзі! Вітер листя жовте носить, за вікном красуня осінь. В нас сьогодні справ багато, адже ми йдемо гуляти. Відчиняю швидко двері, п'ять хвилин і ми у сквері. Як тут затишно, красиво. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка, і руденька скаче білка. Друзі, гуляючи осіннім сквером, вивчимо чистомовки. Де, де, де? Осінь тихо йде. Скажемо разом. Де, де, де? Осінь тихо йде. Ру-ру-ру, я грибочки зберу. Повторимо разом. Ру-ру-ру. Я грибочки зберу. Ла-ла-ла. Білка жолуді знайшла. Скажемо разом. Ла-ла-ла. Білка жолуді знайшла. Та-та-та. Гарна осінь золота. Повторимо разом. Та-та-та. Гарна осінь золота. Молодці. Послухайте одну історію про білочку Зорянку і осінні квіти.
Осінь прийшла, всі дерева вбралися в золоті та червоні шати. Маленька білочка Зорянка стрибала з гілки на гілку, збираючи горішки. Вона помітила, що листя вже майже опало, і повітря стало прохолоднім. Де ж усі квіти, подумала Зорянка. Вони ж завжди ховаються, коли приходить осінь. Але раптом під старим дубом вона побачила щось яскраве, незвичайне. Це були квіти, великі, круглі, різних кольорів. Ого, що це? Прошепотіла Зорянка. Вона підбігла ближче. Це були хризантеми, пишні, наче маленькі сонечка, жовті, помаранчеві та червоні. Трохи далі, біля куща, розцвіли айстри. Вони були схожі на маленькі зірочки, фіолетові, рожеві та білі.
Ви не боїтесь морозу? Запитала Зорянка у квітів. Квіти, здавалось, кивнули своїми голівками, ніби кажучи: ні, ми осінні квіти, ми любимо прохолоду. Зорянка зрозуміла, що осінь – це не тільки опале листя, а й час для особливих сміливих квітів, які не бояться прохолоди. Вона зібрала кілька опалих листочків, обережно поклала їх біля коріння квітів, щоб їм було тепліше. Ось вам ковдрочка, прошепотіла вона. Тепер Зорянка знала, що осінь приховує багато дивовижних таємниць, і одна з них – це прекрасні осінні квіти, які дарують радість до самих морозів. Кожного дня Зорянка прибігала до своїх нових друзів, щоб привітатися, помилуватися їх красою. Осінь була чудовою.
Друзі, як звали білочку? Білочку звали Зорянка. Які квіти побачила Зорянка? Зорянка побачила хризантеми та айстри. Що зробила білочка, щоб зберегти квіти від морозів? Вона прикрила їх листочками. Розумнички. Тепер відпочинемо.
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала. Падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, кличе на гру. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла. Ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла. Ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
Друзі, як називається місце, де садять квіти?
Це квітник або клумба. Підемо до клумби і привітаємось з осінніми квітами. Ох, і гарна клумба у садку! Де ще ви бачили таку? Скільки квітів, барв, яскравий ряд, чорнобривці рясно майорять, а великі сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Причепурились хризантеми, вдягнули різнокольорові діадеми. Айстри, побратими, хутко встали, діточок привітно зустрічали. Квіти пропонують пограти. Треба назвати квітку, яка заховалась. Яка квітка заховалась? Так, це айстра. Звичайно, це жоржина. Відгадали? Це чорнобривці. Розумнички. Друзі, дівчинка Марійка полюбляє збирати букети квітів. Якщо Марійка збирає чорнобривці, то в букеті багато чого? Багато чорнобривців. Скажемо разом. Багато чорнобривців. Якщо дівчинка збирає айстри, то в букеті багато чого? Багато айстр. Скажемо разом. Багато айстр. Якщо Марійка збирає букет жоржини, то багато чого? Багато жоржин. Повторимо разом. Багато жоржин. Молодці. Ми у сквері нагулялись. Звісно, фотографувались. Ще каштанів назбирали. В сквері завжди часу мало. Гарно з вами тут гуляти. Це для мене справжнє свято. Як я знову в сквер піду, вас з собою знов візьму. До нових зустрічей, друзі!